Вітаю, друзі! Це камбрія, вид орхідей, який мені дуже подобається, але не дуже маю з цією орхідеєю багато досвіду. Плюсів багато, вона розростається від кореня, тобто може бути великий кущ через деякий час. Друга перевага, у неї багато квіточок і вони всі різного кольору. Ось такого може бути, як леопардики якісь білі і так далі. Вона дуже цікава і квіточок багато дуже. До речі, може бути багато цвітоносів, якщо вона розрослася вже у вас. Ну і ще вона доволі невибаглива, і її головне не переливати, як мені сказав знайомий. Ще цікавинка, що камбрія ароматна, майже більшість камбрій мають аромати, але аромати, до речі, різні. Тому і бувають навіть дуже-дуже сильні, а бувають такі слабенькі, але приємні дуже. Тому можете обрати ще й за ароматом цю квітку. Ось така порада від мене.